Ну, скоріш за все, це буде якась не українська і не російська територія, така як нейтральна зона. Там зможуть жити українці, ті, які захочуть там жити, але ця територія буде не дуже пристосована для комфортного життя, скажімо так, ну, найближчим часом, найближчі роки. І там можливо, будуть розташовуватись якісь миротворчі війська інших країн,
Мгм.
і територія буде розмежовуватись, скоріш за все, по лінії, да, от як на мапі у нас є, там ось ця територія, да, позначається як там Донецька область, ось так воно, скоріш за все, і буде розмежовуватись. Ну, вся ця історія, вона пов'язана з перерозподілом контролю над енергетичними ресурсами України. Це не випадково їх не захищають і не випадково їх обстрілюють. Окрім тих цілей, які стоять перед Росією, ну, як такий моральний, психологічний тиск на людей, показувати свою силу, да, що ми можемо так ще впливати на вас. Окрім того, там ще є інші цілі, які, можливо, навіть головніші для тих людей, які це роблять. Руйнування для того, щоб здійснити перерозподіл, для того, щоб застосувати потім якісь нові системи видобування енергії, розподілення енергії з Європою, з Україною. Там якась така непроста схема ця. Чим вона закінчиться? Ну, закінчиться тим, що все стабілізується після того, як цей розподіл відбудеться. І насправді ось ця, ну, не побоюсь цього слова, катастрофа для нас, да, як для людей, пов'язана з цим комунікаціями енергетичними, в суті, мабуть, одна з головних причин, чому ще мирна угода не підписана і чому вона не була підписана раніше, коли з точки зору хроніки Акаші вона мала була підписана ще раніше, але затягнули через те, що вирішили ще ось застосувати оці цілі по перерозподілу цих енергоресурсів через руйнування.
Мгм.
По суті, це одна з головних причин, чому ще відтягується ця мирна угода. Зараз вони все це, те, що потрібно, вони зруйнують, там переділять, вирішать, як це буде працювати далі. Нам про це розкажуть, що ось там ми знайшли вихід, всі врятовані, буде тепер електроенергія, тільки не зрозуміло, скільки вона буде коштувати, буде далі, все клас, радійте, дякуйте. Ну і людей доведуть до такого, ну вже доводять до такого стану, що навіть якщо електроенергія буде, наприклад, постачатись з Європи, або навіть якщо вона буде вироблятись в Україні і буде коштувати там в 2-3, в 3 рази більше, люди скажуть: ой, та дякуємо, головне, щоб хоч було. Ну, тобто це така стратегія певна. І якраз коли ось це все буде вже вирішено, ось ця ціль, вона буде реалізована тими людьми, які керують цими процесами, тоді вже буде одразу підписана мирна угода і будуть впроваджені, поступово впроваджуватись ті етапи, ну, пункти з мирної угоди, які там прописані. Так, зрушення будуть, ну вони по суті вже відбуваються, просто вони ще не проявлені таким чином, щоб ми їх могли відчути і побачити на собі. І, скоріш за все, весною ми вже зможемо дійсно побачити якісь перші кроки, перші результати просування в цьому напрямку. Я бачу, що все одно втілення мирної угоди, воно буде поступовим. Це не так, що в один день от одразу все сталося. Тому, да, це буде поступовий процес, але вже навесні, я думаю, ми побачимо певні результати, відчуємо, зможемо відчути їх на собі. Перемога чия буде? У кожного буде своя перемога. Кожна країна буде по-своєму інтерпретувати і підносити цю інформацію. Росія по-своєму буде це викладати для своїх громадян, Україна по-своєму, і навіть Америка також, Трамп буде заявляти про свою перемогу, що от він зміг там припинити війну і так далі. А вибору не буде, вибору не буде. Нас змусять на це погодитись. І тут же розумієте, що ці території вже окуповані, ми ж віддаємо не ті території, які не окуповані. Тобто будуть тиснути на владу, на народ для того, щоб погодились. Ну і створять такі умови, що не буде вибору. Ну його, по суті, вже такі умови створюють, вже прибирають військову допомогу від США і так далі. Це роблять для того, щоб максимально затиснути і щоб Україна погодилась на ті умови, які їй будуть висунуті. Так, вони хочуть це зробити, але мені йде інформація, що їм не вдасться якось там повністю залишити шматки нашої території без води. Якісь пошкодження можуть бути, але так, щоб прям зробити з цього колапс якийсь, не вийде. Ну да, я не бачу руйнування дамб. Якісь там незначні пошкодження можуть бути на цих об'єктах, але не руйнування дамб, що прям все затоплює.
Ну, в цілому, якщо говорити з точки зору енергії, з точки зору навіть руху планет, то зараз такий дуже напружений момент, як дуже накаляються енергії, дуже такі вібрації, якби з високою глибина хвилі дуже висока. Тобто цей простір енергетичний, він розхитаний такий, він дуже, і ми відчуваємо це емоційно, ми можемо відчувати навіть фізично, хтось може відчувати головний біль або якийсь дискомфорт в тілі. Все це може бути, бо зараз дійсно такий період, що все як трошки нагнітається і трошки напружена атмосфера. Ну і, в принципі, можна це якось відслідкувати і по тим подіям, які відбуваються навколо. А це якщо говорити, да, що зараз який тиждень і що зараз взагалі навколо. І, ну, такий період, да, треба ще декілька днів це буде тривати, треба буде якби протриматись, скажімо так, цей період, бо, ну, він непростий. Ну, звісно, якісь махінації будуть відбуватись все одно, але це не так, як було раніше. Тобто ці кошти будуть контролюватись дуже чітко, бо це не просто допомога, як безкоштовна, це будуть певні інвестиції, які потім ті компанії, ну, типу там BlackRock і так далі, які будуть сюди направляти, вони не просто так це дають як допомогу, вони це дають, вони будуть це інвестувати і потім заробити на цих грошах. Знову ж, вони тут будуть створювати певні підприємства, певні організації, які будуть їм повертати ці кошти. Тому вони будуть контролювати, вони не будуть просто так давати, а робіть там, робіть те, що хочете. Я не бачу смерті, але є можливість, є така вірогідність, що, можливо, в цьому році, навіть в цьому році, не факт, але є така велика вірогідність, що він залишить кресло президентства якимось чином, ну, не через смерть, але не зараз, не найближчим часом. Легше всього сказати, що це така карма, да. Ну, насправді воно так і є. Але треба розуміти, що от кажуть, да, що є люди просвітлені, там, святі люди, люди, які такі чисті, добрі, моральні, але вони теж проживають труднощі, іноді дуже великі. Ви можете почитати, наприклад, «Житіє святих», навіть християнські літописи, да, і подивитись, через що проходили ці люди, які ну, вели максимально чистий спосіб життя, тобто вони допомагали іншим, нікому не шкодили, і які дуже важкі іспити в їхньому житті були. І це, що складні ситуації даються тим, хто може їх ходити. Тобто, з одного боку, да, це карма, війна, да, яка прийшла до нас, з іншого боку, це певне випробовування, це певна ситуація, яка свідчить про доволі високий рівень внутрішньої сили і високий рівень спроможності в цих умовах еволюціонувати і розвивати. Бо, ну, є такий вислів, всі знають, да, що труднощі посилаються в тому розмірі, в якому людина може їх подолати. Так само і з народом, з країною. Да. Тобто Португалія, як ви кажете, ну, якщо б опинилась в такій ситуації, можливо, це просто б їх зламало і ніякої користі це їм не принесло з точки зору законів Всесвіту. Для України ця війна, якою б вона страшною, трагічною не була, вона все одно несе певну користь, вона все одно несе певну, підштовхує, скажімо так, до розвитку в різних аспектах, в аспектах самостійності України, в аспектах боротьби з корупцією, в аспектах єднання людей і взаємодопомоги. Тобто тут багато уроків ми проходимо. Ну, так історично склалось, що ця територія, вона якби стоїть, це як межа між Європою і Росією. Європа і Росія, маю на увазі не території, я маю на увазі як Захід, да, і, ну, не Схід, не зовсім Схід, да, Росія, ну, якби як дві частини, дві різні свідомості. І Україна, вона як на цьому перехресті, вона як об'єднує, ну, має об'єднати ці дві свідомості, таку, якби, можна сказати, слав'янську, українську і західну, європейську.
Європейську.
Да. І тому це такий як переломна така територія, на якій або ці дві, можна сказати, протилежності, вони будуть змагатись, або Україна зможе їх гармонійно поєднати в собі і показати всьому світу, да, що ми можемо бути там духовними, душевними, передавати культуру, яка у нас є стародавня, да, ще, яка до того, як охрестили Русь, тягнеться, культура волхвів, культура жити в гармонії з природою. І при цьому європейська культура, яка несе Взаємодію з матеріальними благами, тобто побудова бізнесу, побудова соціуму якогось конструктивного, ну тобто ось, ну, грубо кажучи, там цивілізацію, да, якщо говорити матеріальною мовою.
Мгм.
От Україна має це об'єднати, дві ці сторони.
Цікаво, сподіваємося, що ми впораємося з цією задачею.
Да, я теж сподіваюся. Тобто, да, тому і демонічні сили тут вони намагаються якби взяти верх, тому що це якби така територія переломного моменту. Тобто, хто, грубо кажучи, керує Україною, тот керує всією цією частиною світу, материка. Ну тут <laughs> треба просто усвідомлювати, чому ця інформація зараз сплила. Да? Ну не просто тому, що там обстріли і так далі. Тому що ми знову будемо повертатись до того самого, я змушений повторювати те саме, тому що відбувається перерозподіл. Якщо б це було невигідно, цю б інформацію ніхто б нікуди не висвітлював. Якщо її висвітлюють, значить зараз комусь це вигідно. Всі, ну, ми можемо подивитись, ну не то, що подивитись, а трошки подумати, кому належить ДТЕК, хто його контролює, хто контролює енергоатом, і зрозуміємо, що взагалі відбувається. І, звісно, ті люди, які сиділи на цій золотій жилі, вони не хочуть з неї злазити, їх будуть примусово з неї скидати через оцю інформацію, яка буде розкриватись, через розкриття корупції, через обстріли тих об'єктів, які ці люди цієї золотої жили, якби. І все це відбувається для того, щоб цю золоту жилу забрати у цих людей. І також проаналізуйте, хто контролює, ну, контролював, зараз це буде змінюватись, контролював головні енергоресурси України, і зрозумійте, хто має вплив в цілому на державу, хто ці люди, як вони і, ну, від кого залежить майбутнє України і стан наш. Да.